Голодомор – геноцид української нації, скоєний керівництвом Радянського Союзу на чолі з Йосифом Сталіним, шляхом штучно створеного масового голоду з метою знищення українців, остаточної ліквідації українського спротиву та намагань українців збудувати самостійну, незалежну від Москви українську державу. Голодомор в Україні 1932-33 років не був випадковим явищем природного чи соціального походження, як це стверджували спочатку радянські, а згодом і проросійські історики. Смерть через голод стала наслідком цілеспрямованого, застосованого тоталітарною владою терору, тобто геноциду. Він став покаранням українців за їхній спротив, колективізації сільського господарства і небажання перебувати під владою Росії. Це покарання здійснювалося шляхом знищення української культури, мови та традицій. Шляхом штучно організованого голоду радянська влада намагалася вирішити так звану українську проблему. Не бажаючи втрачати Україну, радянський режим вибудував план винищення частини української нації, що був замаскований під плани здачі хліба державі. Йшлося про повне вилучення всіх запасів зерна, а потім конфіскацію інших продуктів харчування та майна в якості штрафів за невиконання плану здачі хліба. Перетворивши Україну на територію масового голоду, режим перекрив всі шляхи до порятунку. Відбулася ізоляція голодуючих. З цією метою був застосований режим чорних дошок і заборони голодуючих виїжджати за межі України. Колгоспи і села, занесені на чорні дошки, оточувалися загонами міліції та радянських спецслужб. Звідти вивозили усі запаси їжі. Заборонялася торгівля та ввезення будь-яких товарів. Майже 22,5 мільйони людей було фізично заблоковано в межах території Голодомору. Як писав відомий американський дослідник Джеймс Мейс, примусова колективізація була трагедією для всього радянського селянства, а для українців просто особливою. Зважаючи на фактичне знищення міських еліт, вона означала ліквідацію їх як соціального організму і політичного фактору, приречення на становище. Ще однією складовою геноциду було свідоме блокування інформації про голод. У січні 1933 року радянською владою було зроблено заяву про відсутність голоду в країні. Сталінський режим відмовився від зовнішньої допомоги. Збереглося свідчення про те, як восени 1932 року організовувалися з України так звані «зелені ешелони» для забезпечення промислових центрів Росії продуктами харчування до жовтневих свят. З України вивозили вже не тільки посівний матеріал, але й навіть квашені огірки, капусту та помідори, напевно залишаючи людей приреченими на голодну смерть.
За розпорядженнями Москви заборонялась будь-яка торгівля в сільській місцевості, призупинялося продовольче постачання сіл, переслідувалося та каралося на 10 років ув'язнення і розстріл будь-яке використання хліба для оплати праці в районах, що не виконали хлібозаготовельних планів. Запроваджувалася система натуральних штрафів, товарних репресій. Голодомор 1932-33 років охопив період з квітня 1932 року по листопад 1933. За ці 17 місяців було вбито понад 7 мільйонів людей в Україні і 3 мільйони українців поза її межами, в регіонах, що історично були заселені українцями: Кубань, Північний Кавказ, Нижнє Поволжя та Казахстан. Пік Голодомору припав на весну 1933 року. Близько 5 тисяч людей загинуло у Сумах під час Голодомору. За словами провідного архівіста обласного архіву, смертність тих років можна порівняти з втратами у Другій світовій війні. На даний час знайдено цікавий документ, в якому в книзі реєстрації актів цивільного стану по Білопільському району село Тучне є запис, в якому людина, яка записувала про смерть людини, яка померла, замість причини смерті вказувала національність. Ось погляньте, вони вказали: причина смерті – українець. Архівісти області зібрали спогади очевидців тих подій. Один з таких – мешканець села Бурівка Лебединського району. Він зміг згадати список зі 110 людей, які померли у його селі. Описує і розказує, що помирали сім'ями. На території Сумщини, територія якої у ті часи була поділена між Чернігівською та Харківською областями, до чорної дошки внесли 59 сіл. У межах сучасних районів Сумщини найбільше туди потрапили села Роменського району. За ті часи зберігають в архіві близько 57 тисяч записів про смерть. Не всі райони були представлені однаково. Облік померлих майже не проводився або проводився зі значними порушеннями. Комуністична влада приховувала причину смерті людей. Упродовж десятиліть масове вбивство людей штучним голодом не лише навмисно замовчувалось радянською владою, а й взагалі заборонялося про нього будь-де згадувати. Втративши мільйони життів, Україна в минулому столітті довела: ми є нацією, яку не можна підкорити навіть тотальним голодом.